Якщо довго вдивлятися скрізь хмари та переплутані сузір'я, то можна побачити, як маленький принц десь там пересуває свій стілець поміж трьох вулканів, щоб намилуватися ще одним неймовірним заходом сонця. Ну, якщо, звісно, в цей час він не прибирає свою планету – астероїд Б-612.
Бо якщо забути про безпеку і не випалювати ростки баобабів, то їхні коріння проростуть наскрізь планети і просто розірвуть її на шматки. Інколи якусь свою роботу можна й відкласти, от того нічого не трапиться, але з баобабом відкладати не можна. Буде лихо.
Буде лихо. Деякі критики побачили в баобабах натяк на нацизм і необхідність йому протистояти. Як на мене, не помилялися.
Книга «Маленький принц» вийшла у квітні 1943 року у Сполучених Штатах Америки, де на той час перебував Сент-Екзюпері. Мій перший гріх – те, що я живу у Нью-Йорку, коли мої співвітчизники воюють та вмирають, писав він своїй подрузі Сільвії Гамільтон. У 43-му американська влада видала йому візу на виїзд, дав таким чином дозвіл приймати участь у боях. І воєнний льотчик Антуан де Сент-Екзюпері вилетів викорчовувати баобаби, які розросталися все більше і більше, перетворювалися на величезних монстрів і були за крок до того, щоб обвалити таку маленьку планету, як його. Земля на той час була в жахливій небезпеці. Діти, бережіться баобабів. В цьому попередженні автора ще одне закликання. Ніколи не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Ми усі виросли з цією, здавалось, банальною фразою, проте зараз, у 2022 році, вона відлунюється зовсім по-іншому. І якщо ви колись мріяли про щось дивовижне, навчитися чомусь незвичайному, наприклад, малювати баранця, то не відкладайте це. Сідайте з найдорожчим, що у вас є, з вашими дітьми разом і малюйте. А Даша вам, звичайно, допоможе.
Сьогодні ми з вами намалюємо дивовижного пухнастого баранця. Почнемо з маленької хмаринки. Додамо овальну мордочку і два милих вушка. Також додамо оченятка. Промальовуємо ніжки. От такий високий баранець в мене вийшов. І куди ж без пухнастого хвостика?
Домалюємо копитця, квіточку для краси, а також травичку для обіду. Отакий баранець у нас вийшов. Можна домалювати ще трохи шерсті, щоб наш баранець вийшов м'якенький і пухнастий.
Прошу, намалюй мені баранця. Навіть ті, хто ніколи не читав «Маленького принца», знають цю символічну фразу. У льотчика, як і у Сент-Екзюпері, якому ніяк не вдавалося добитися від малюнку бажаної схожості, не дуже виходило задовольнити маленького принца. Баранець був то занадто старим, то хворим, то занадто великим бараном. І льотчик виходить з положення тим, що малює ящик. «Ось тобі», – каже він маленькому хлопчику, що зненацька з'явився перед ним посеред пустелі. «У ящику той баранець, якого ти хочеш». Маленький принц засяяв. «Саме такого я й хотів. Глянь, він заснув». Читач не бачить баранця, але може уявити його собі, якщо вміє бачити реальність скрізь оболонку. Тому що, як казав лис, найголовнішого очима не побачиш. Пограйте в таку гру з дитиною, опишіть детально свого баранця і потім все ж таки спробуйте намалювати його.
Більше ніж 270 мов, 26 абеток. «Маленький принц» – це другий за кількістю перекладів твір після Біблії.
У наші дні історію маленького хлопчика з астероїду Б-612 можна прочитати амхарською мовою Ефіопії тамазигською мовою Марокко, кічуа – Перу, урду – Пакистан та навіть мовою есперанто. Цікаво, що перекладачі доволі часто стикаються не тільки з лінгвістичними, але й з культурними бар'єрами. Так, у мові аборигенів Тоба, що мешкають на півночі Аргентини, немає такого поняття, як принц. Проте діалог між персонажем Сент-Екзюпері та лисом чи змієм дуже органічно вписується в бачення Тоба устрою світу. Що стосується марокканського перекладача, то він дуже довго шукав еквівалент словам «ліхтарний стовп», а також поняттям «нудьга» та «абсурдність».
Проте найголовніше з цієї книги відлунюється у всіх куточках землі, щоб ми і далі залишалися планетою людей. І коли головний герой збентежений зустріччю з іншими квітами, ми радіємо, що лису вдається переконати маленького принца, що його троянда єдина у всесвіті. Ви ані трохи не схожі на мою троянду, сказав він після переживань та роздумів іншим квітам, яких зустрів на землі. Ви ще ніхто, ви красиві, проте пусті. Заради вас не хочеться вмерти. Певна річ, звичайний перехожий про мою троянду подумає, що вона така ж, як і ви, але вона одна єдина, дорожча від усіх, бо я поливав її, бо я накривав її скляним ковпаком, бо я затулив її ширмою, бо я чув її, коли вона скаржилась чи похвалялась, і навіть коли замовкала, бо це моя троянда.
Перечитайте цей твір разом зі своєю дитиною саме зараз. Ми впевнені, що ви знайдете ще більшу глибину в ньому, ніж раніше.
Професія льотчика дала Антуану де Сент-Екзюпері особливе бачення світу. Він мов би дивився на землю з висоти пташиного польоту, глибше й гостріше відчував невидимі зв'язки, які є між людьми. У нього виникало багато нових думок, якими хотілося поділитися, і він почав писати. До речі, саме Екзюпері належить фраза «Не треба вчитися писати, треба вчитися бачити». Писати – це наслідок.
І якщо все ж таки бачити серцем, то можна серед зірок знайти астероїд Б-612, де маленький принц щоночі накриває свою троянду скляним ковпаком і ретельно наглядає за своїм баранцем. І тоді ви будете щасливі, і усі зірки будуть сміятися, і ви відчуєте ніжність кожного подиху.